А що ви тут робите? Добрий день! Ви мене чекали, не знаю, тому що на останньому відео у мене чотири перегляди, і це все моя подруга, тому <laughs> я не знаю. Сьогодні я зараз відповім, чому мене не було, але для початку я повернулася. Мене не було, тому що була сесія. Ага, так, дякую. Мені там подруга е, редактує мої слова. Угу, дякую. Е, редактує мені слова для мого поста в Інстаграмі, якщо ви не підписані на мій Інстаграм, де я малюю. Підпишіться, будь ласка. Я не зрозуміла, чому ви ще не підписані. Я там взагалі-то рисую ще на одязі, рисую на бумазі, <laughs> не на туалетній, ну, так що так. Тому переходьте, може якусь там футболочку мене замовите. Я ще роблю, знаєте як, якщо ви мені скидуєте там, ви можете відправити мені свої речі, які ви там, ну, трішечки там, замов, ну, якось. Чому ти до мене дзвониш? Зараз. Робочі моменти. Мій адміністратор до мене подзвонив. Такий: Туна, вчи українську. Дякую, я це і так знаю. Тому розповім дві історії, як я чуть не потонула, як я чуть не розбилася в аварії. Перша історія, як я чуть не потонула, тому що з аварією там дуже велика історія, це дуже велика історія, тому я вам це не буду, ну, це буде на кінець, саме інтригуюче. Інтригуюче, так. Перша історія, як я чуть не потонула. В нашому селі, де я прописана, <laughs> де я е, проживала раніше, зараз я проживаю в городі, в місті, де навчаюся, але на Новий рік я якраз буду туди їхати, і той дім я вважаю своїм домом. Е, там є ставок, так ми його називаємо, ставок, я не знаю, ну, ставок, тому що озеро це, ну, уроки географії. Озеро – це коли зробили, коли це природнє озеро, коли його зробила природа. А ставок – це коли е, те ж саме озеро, але воно зроблено, зроблено людьми. Тобто там пустили воду, зробили там е, дамбу і там все, оце все. От, от у нас ставок. А взагалі, взагалі, <laughs> воно схоже на болото, тому що воно зелене. <laughs> Тобто цей ставок зелений. Але для мене в дитинстві це був взагалі море. Я там кожен, кожен день літа я хотіла там купатися. Все, я просто хотіла там плавати. Ми кожен день туди приїжджали. Ну, він недалеко від мого будинку, ми там пішки ходили, бувало, приїжджали.
Ну ось, коли я вже трішечки підросла і могла сама вже купатися, і не пережив... мама не переживала, що я десь там можу потонути, чи що ще. Це була... <laughs> Не переживала, а вийшло. <laughs> Вийшло так. Ми прийшли з подругою купатися в ставок. І там купалися, там було багато народу, тому що це якби літо, жарко, всі хочуть, хочуть поплавати. І там ще прийшла якась подруга, з якою ми там роззнайомилися, подружилися, і вона каже, а давайте сходимо на тарзанку. У нас є на цьому ж ставку, по краю цих, оцього ставка стоять кладки, і є тарзанка, така штука, ем, як я тоді, ну, тоді я не знала цього, але зараз я знаю, що там є така яма. Тобто, коли ти йдеш в морі там або в ставку, ти йдеш рівно, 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 і от воно отак от опускається, опускається, опускається. А там, то, ну, тому що це тарзанка, ти, ну, як ти можеш зробити тарзанку на березі, коли ти там, ну, розкачаєшся, розкачаєшся і бахнешся, і ти можеш ноги попереламувати, тому що, ну, як? А, тому там зробили яму. Таку яму, коли ти пригаєш, ти в ту яму попадаєш, ну, і тобто, от така от тарзанка виходить. А тоді я цього не знала, я, ну, не знаю чого, не, ну, не знала. І ми пішли туди втрьох. Втрьох, щоб ви розуміли. І, ну, я то вмію плавати, але не дуже сильно я тоді вміла плавати, лише по собачому, ну, оце. Отак от. Ну, ви розумієте, що це не дуже так сильно, і ти дуже сильно а, виснажуєшся. Ну, що ж ви думаєте? Ми ж пішли. А, купались, купались, я десь знаходилась на берегу. Ну, не дуже сильно. А, ста... Я забула ще розповісти, що не тільки я тоді чуть не втопилася, але ще й мої дві подруги чуть не втопились. Тобто ми втроєм чуть не втопились. Тобто одна ця подруга, з якою ми ті, ну, тільки що познайомилися, вона вміла добре плавати. І вона ж відпливає в цю яму і така каже, та все норм, давай пливи сюди, пливи. Ну, я ж іду, іду і розумію, що там яма. Я, тобто, вже ногу заношу над цією ямою, і мене якби то туди тяне. Я така, така, типу, назад, назад, а воно назад не пливеться. Я грибусь назад, назад, а воно не пливеться. Я така, стоп, а як це? Я не зрозуміла. Тоді в мене фізики ще не було, здається. <laughs> Або була, але я її плохо вчила. Тому я така, якось, я на, тоді дуже сильно наковталася води, але я якось виплила. Я не пам'ятаю, як я виплила, і сіла на камінь і сижу на камінь. Коротше, моя подруга пливе до неї і розуміє, що там нема дна. Ну, тобто, яма.
І вона, ну, тобто, її починає затягувати тоді. Ну, ви просто, якщо ви не плавали, ну, тобто не вмієте плавати, ви цього не розумієте, тому що ви все время на березі. Але от коли ти пливеш, і ти, ну, там яма, ну, тебе як, ну, як, ну, як будто затягує. Так, у неї починає, ну, паніка. Ну, тобто вона починає хвататися за ту дівчину. Хватається, хватається за неї, хватається. Та ж, ну, розуміє, що, ну, якби вона два тіла не вдерже. Як вона буде, вона ж плаває отак от, а не отак от. <laughs> Вона розуміє, що вона не може так. Вони починають, вона її там за волоси тяне, кричить, а я що можу зробити? Я сама не вмію плавати, як я їм допоможу? З горем пополам вони виплили, але теж наковталися води, і ми такі, ні, більше ми сюди не прийдемо. Після цієї історії я цю тарзанку взагалі не, ну, не переварюю. І я така, no, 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 я, я сюди не прийду більше. Все, до побачення.
Кружочек второй, пора пацанам. Завтра взрослые дела. Ну бит подбивает на движ, музыка в центре с баров шумит.
Друга історія. Каваї. Друга історія, це буде трошечки жорсткіше, тому що це... У мене досі тут залишились шрами на колінах, тому що я, у мого брата залишилось шрам на лиці, але його не так дуже сильно видно. Ну, якщо придивитися, можна побачити шрами на обличчі. А що ж трапилось? Коли я жила якраз, ну це все в селі происходило, боже, це, ну, якийсь магніт проблем. Я не знаю чому. Тут у мене таких проблем немає, тому що я не хочу гуляти. А там цих проблем зашибись просто. До, дофіга і трішечки. Ну, добре. Я ж... Нічого. <laughs> У нас должен був бути концерт в нашому клубі, там, в сільському клубі, там не, не денси проходили, не танці, а проходило дещо серйозніше. Проходило те, що концерти всякі там на якісь на День України, там таке от, ви зрозуміли, праздники. І ось такий з праздників должен був бути. Я брала свого брата туди, тому що він теж в той день там виступав, він танцював якийсь танець. І не знаю, здається, у мене залишились якісь там відео в інстаграмі, в, в таких закритих, може я щось сюди вставлю.
Але є як <laughs> Ем, може, щось ставлю. Е, тому ми йшли пішки, тому що до того клуба було йти дуже далеко. Я ж іду, а в нас був там по дорозі, чи ну, десь в двох хвилинах ходьби від нас жив його друг, який теж тоді виступав. І я бачу, що його дідусь збирається їхати на мотоциклі. Ну, бачу, що ще ті збираються. Я така підходжу, кажу, а може ви нас підвезете, поки є час, ну там, тобто, ну, до цього клубу, щоб ми пішки так довго не йшли. Він такий каже, ну, добре. А зараз а, буде не дуже... Ми трішечки нарушили правила, тому що а, на мотоциклі може їхати лише два чоловіка. По правилам, здається. Я не знаю правил, але е, я так думаю, що два чоловіка. Але він взяв мого брата, поперед себе посадив. Ну, я вважаю, що всі так їздили. Ну, посадив маленьку дитину, ну, тобто йому тоді, я не пам'ятаю, скільки моєму брату було тоді. Ну, він ходив в перший клас, це точно, це йому десь шість-сім років було. Я посадив його поперед себе, і ми так доїхали до цього клубу. А в нас там, щоб доїхати до цього клуба, є такий, як е, гірка така, оп, і воно отак. І в нас є дві сторони. І тобто, коли отак от їдеш, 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 і потім піднімаєшся на ту сторону. І ось ми їхали по цим горкам, горкам, ми приїхали в цей клуб. Ну, ми в той вечір виступили, все добре було, все гарно, всім все сподобалось. Ну, ми зібрались з братом, щоб довго не сидіти, тому що наш, ну, ми не могли гуляти в той вечір. Там просто після кожних концертів встраювали якийсь там банкет чи якусь дискотеку. Але я не могла сидіти на тій дискотеці чи празднувати щось, тому що бабуся чекала нас вдома, хвилювалася, якби, а вже, ну, якби, ну, вже темно було. Тому що е, взагалі всі концерти проводились десь в восьмій годині, в сьомій годині вечора. Тому я збиралась з братом і дивлюсь, знову цей дядько сідає на мотоцикл. Я, я думаю, а може він на нас додому відвезе, що ми по, ну, по ночі оце не йшли, оце все. Ну, я ж така підходжу, кажу, може ви нас і додому відвезете, що, ну, типу, я бачу, що його там жінка, тобто бабуся цього хлопчика, друга мого брата, і сам цей друг ще досі збираються. Я кажу, може ви нас відвезете? Тому що, ну, типу, ну, якось з братом іти, ну, ви розумієте, цю, цю дорогу і це оце, у мене ноги болять, ну, у мене ноги болять, от, ну, не хочеться всім, так? Тому він таки каже, да, без проблем, сідай. Ну, і знову так же сіли, я заді нього, брат попереді, е, і їдемо. Е, і чуємо, що е, ну, з клуба теж виїжджає якийсь мотоцикл, а, але я вам сразу скажу, якщо я знайду фотографії, то я покажу. А, у цього дідуся, який нас віз, ну, він не дідусь, він взагалі молодий чоловік. Йому десь, ну, років п'ятдесят, ну, він такий, ну, знаєте, такий Підкачений такий гарний чоловічок, я вам скажу. І у нього був мотоцикл, ну, от, от такий десь. От такий. Так, от, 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 на ладошки, от, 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 це, оце. А от тих людей, які виїхали, вот это. Вот. І там їхало три людини. Один е, за рулем, другий ззаді і один в цій коляскі. Ну, добре, ми їдемо, їдемо, вони нас перегнали, типу, о, круті, ще на нас глянули так, тому що я бачила це. Ну, фари, якби все, хоч і темно, ну фари ми бачимо. І вони ще розвернулись, типу, ха, ви бачили, які ми, а які ми, блядь, там на цьому мотоциклу з коляскою, блядь, і перегнали. І їдуть, їдуть, і ось ця горка, що от з цієї сторони з'їжджать, і щоб далі отак от. І ось ми з'їжджаємо з цієї гірки, і десь під самою гіркою е, ці хлопці, вони ж нас типу, типу обігнали, у нас двостороннє движення, рух, тобто, вибачте, і вони наші це ж обігнали отак от, виїх, ну, і їхали по цій стороні. Я не знаю, яку фіга вони їхали по цій стороні, якщо по правилам ви повинні по цій стороні їхати. Я не розумію. Але вони їхали по цій стороні, і тут вони починають з'їжджати на нашу сторону. Я думаю, ну, прийшло в їх мозок, що потрібно їхати по цій стороні, і вони починають тор- тормозити. Ну, і тобто вони їдуть, ну, отак от, і вони тормозять, а наш водій тупо не успів зреагувати і такий тинь. Все. Це все, що я пам'ятаю. Прокидаюся я від того, що я чую плач свого брата. Ну, навіть не плач, це був крик, тому що йому було дуже больно. Е, добре, сразу скажу, що все з нами було добре, ніхто нічого не зламав. Це дуже добре, що ніхто нічого не зламав, тому що, ну, я думала, що буде капець. Е, чую мати цього водія, думаю, я б теж заматюкалася, якби я не була в шоці. Цей мужик встає, я піднімаюся, йду до брата. У брата, тьфу-тьфу-тьфу, якби мене такого не було. Але я б краще, якби це в мене було, чим у мого брата. Я вважаю, що моєму, ну, я не дуже сильно постраждала, тому що я була ззаді. Я сиділа ззаді водія, спереді був мій брат, він, я, я вважаю, що він більше всього постраждав. Він зчесав собі отут Пів обличчя отак от, ну, не, не пів обличчя, а він отак от щесав. З глазами, там, з зубами в нього все добре. Я вважаю, що ми з цієї аварії вийшли як сухі з води. Тому що, е, ну, взагалі, ну, тобто нічого не трапилось, ми нічого не зламали, ми там не вибили зуби, ми там не зламали носа, ми не, ну, не вибили глаз. Це вау! У нас не було ніякого там струсу мозку. Це, це взагалі, я вважаю, що ми просто нас спасли. Ем, що ж происходить далі? Цей водій стає і починає розбиратися з цими пацанами. Хоча сам у нього тут тече кров, він розбив собі вісок. Оце. Е, у мене коти товчаться. <laughs> Я піднімаюся, починаю дивитися за братом. А, йому важко, тому що, ну, йому больно, він починає плакати. Я взагалі, я зараз взагалі щас оцінюю своє тоді, ну, якусь поведінку свою. Я зараз в шоці, що я так вмію. <laughs> Тому що я, я не запанікувала, я не плакала, я сама не кричала. Я така, так, потрібно допомогти брату. Хоча сама о, дуже сильно по, побила локті і дуже сильно розбила коліна. Я настільки побила сильно коліна, що я... Е, ну, тобто, роз, у мене штани тупо тут на коліні були розодрані. Е, тому що, ну, по асфальту проїхались колінами. Е, тоді, скоріш всього, у мене був ушиб. Я, я не знаю, як це на, на українській. Я взагалі вважаю, ну, скоріш всього, в мене був ушиб на двох колінах, тому що я тоді потім ходила, хромала, тому що дуже боліли коліна. Але, ну, це зрозуміло, по асфальту проїхалась, ну, колінами, ну, клас, да? А, ну, коротше, я почала дивитися за своїм братом, до нас почали підходити люди, якісь дівчата. Я зрозуміла, що це із-за них зупинилися ті хлопці, тому що вони побачили, що там ідуть дівчата, такі, типу, типу гарні дівчата, і вони перед ними захотіли зупинитися. Але вони такі егоїсти, що не подумали, що ззаді ще їде мотоцикл. Ну, вони, я не знаю, вони були тоді п'яні чи не були, я не знаю. Якщо чесно, я не пам'ятаю, я з ним, з ними не спілкувалася, я не розмовляла з ними. Взагалі, ну. Ну, коротше. Я почала, дивлюсь, у брата, ну, тобто з цього тече кров, у нього тут вся рубашка його, тому що тоді бабуся його дуже гарно вділа, наділа йому гарні штани, там рубашку білесеньку гарну. А вона вся в крові. Ну, я знімаю з нього цю як рубашку, знімаю з себе кофту, надягаю на нього кофту, починаю цією рубашкою витирати йому кров. Е, ну, тому до нас підходять ці дівчата, типу, може дати вам оці е, мокрі салфетки, чи що ще. Я кажу, ні, не треба, все. Ну, вибачте, я тоді матюкнула і сказала, тому що я розуміла, що це й за них. Я не знаю, як я тоді, що, як я робила, тому що це було все на інтуїції, я потім на, на наступний день проснулася і така, капець, я крута. <laughs> Тобто, я, як будто друга якась дівчина, якась Антоніна, я Тоня, така, типа, е, а там Антоніна прокинулась, така. Ходили, типу, питали, е, може вам ще чимось допомогти, давай я салфетки там витерти. Я кажу, от вибачте, що матюкнусь, ну, ідіть, пожалуйста, і ідіть отсюда, я не хочу з вами щас, зараз розмовляти, або я щас дам по морді, мені, ну, тобто, одійдіть. <clears throat> Ми заспокоївся, ну, якось він заспокоївся, але він все одно плакав, ну, пече, лице пече, ну, як можна заспокоїтись? Ем... Е, я підійшла до цього водія, який нас віз, кажу, з вами все добре? Він такий, так, все. Я кажу, все, я беру брата, і ми йдемо додому. Я тут нічого залишатися не буду. Вони там самі потім вирішали. Я так зрозуміла, що ніхто міліцію, там, поліцію не викликав. Е, ну, мені все одно було. Я схватила свого брата, ну, я несла його на руках, подзвонила до бабусі. Я взагалі не пам'ятаю, де мій був портфель, тому що я тоді була з портфелем, де лежав цей телефон. Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, кинула портфель кудись, <laughs> а потім мені його принесли, тому що я його, ну, коли біжала до брата, я сняла його і викинула, а не пам'ятаю куди. Позвонила до бабусі, розум, ну, розумі, я think about, вообще умна, вибачте, якщо я щось не те на англійській сказала. Але я дуже умна, ну, здається, взагалі, ви, ви якщо мене впер... ну, якщо ви будете знайомі зі мною, ви, ви будете в шоці, якщо подумаєте, що я умна. Тому що ніхто не думає, що умна, навіть я не думаю, що я умна. А, <laughs> що я тільки що сказала? Не знаю, <laughs> але я це вставлю. Ем, я тоді, я ж кажу, я тоді такому була шоці, чи я, я не знаю, як цей, цей стан назвати, але я тоді так по-дорослому думала. <laughs> Тобто я йшла, у мене не було ніяких там, щоб самой заплакати, щоб самой сісти, там, лягти просто на траву і закричати, поплакати. Ні. Я несла брата, він ревів, я кажу, заспокойся, кажу, заспокойся, а то ще сольоні сльози потечуть, і ти ще, вони ще більше будуть пекти. Іду там, починаю щось якось його роз, ну, розбалакувати, щоб він трішечки заспокоївся.
Я позвонила до бабусі, щоб вона вийшла, нас зустріла. А, ну, і от саме, я вважаю, що це саме умне рішення було за моє все життя. Я такого більше ніколи не зроблю, мені здається. Тому що я кажу, я була в якомусь стані афекту, тому що я подзвонила до бабусі і така: бабушка, вийди, нас зустрінь. Все, я нічого не кажу. Вона чує, що Максим плаче. Каже, що трапилось? Я кажу, вийди, зустрінь нас на поворот. Е, тому що я, як я пам'ятаю, я тоді от дуже умно подумала. Я подумала, що якщо я щас розповім бабусі, що я потрапила в аварію з братом, вона собі понапридумує, що ми там чуть ли не зломаними руками, ногами йдемо до неї. І все, її може схватити інфаркт якийсь там, або щось ще, і вона взагалі може там, їй плохо ще стать буде. І мені ще прийдеться нести брата, принести додому, ще й рятувати бабусю. Тому я сказала, щоб вона нас просто вийшла встрітити. Вона нас вийшла встрітила на поворот, побачила, що ми, я от несу брата, <laughs> я сама єлі шкандибаю, тому що болить. А до цього перед нами ще йшли люди якісь, вони ж бачили цю аварію всю. І вони розповіли вже бабусі, я кажу, все добре, я кажу, нічого не зломано, все нормально, але лише у брата це, це подерто, руки подерті, коліна подерті, ну тому що він був спереді. Ми прийшли додому, вона заспокоїла Максима, намазала йому мазю, він всю ніч плакав, я там включала йому на телефоні мультики. Ну і пам'ятаю, як я лягла на кровать і заснула. Мій брат тоді не ходив в школу декілька днів, я не пам'ятаю. Здається, він не ходив десь неділю в школу, а потім пішов. Але ну, зрозуміло, що з корочками, я його там приходила до нього в клас, дивилася, як він що. Ну, а зараз у нього залишився шрам на обличчі. У мене, слава Богу, тут просто залишились такі, як, як пояснити, рубці. От просто рубці. Хоча тут було здерта вся кожа і м'ясо тут було на коліні. Але мені дуже пощастило, що воно добре заросло і в мене немає шраму. А, <clears throat> а мого брата залишилось шрам ось тут, такий шрам. Але а, завдяки йому дуже пощастило з його шкірою, тому що він дуже загор... ну, він дуже загорілий. <laughs> Якщо... Е, ем, в нього не видно цього шраму, завдяки тому, що він дуже загорілий. Але якщо сильно підійти і прямо так от впритик дивитись, то можна замітити такі, як цяточки, отакі от шрам.
А, так. Я вважаю, що <laughs> це саме жорстка історія в моєму житті. А, я дуже сильно надіюся, що такого більше в мене в моєму житті не буде, що я... Хоча, якщо так, то давайте. Я хоч буде що кому розповісти. <laughs> Так. Тому це все. Це всі дві історії, з яких я чуть не померла. Ну, хтось скаже, що це не дуже такі історії, що я чуть не померла, я не лежала там в больниці, але що. Але, господи, я чуть не втопилася і чуть не розбилася в аварії. Так що не потрібно мені тут бельме-бельме. <laughs> Все, дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на Інстаграм, Тікток, на Ютуб. Поставте, будь ласка, лайки, там переглядів багато накрутіть. Вам що ж, ну, жалко чи що? Ну, пожалуйста. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Все. Дякую, до побачення.